сімнадцять зниклих дітей за одну ніч. Криваві ритуали та чаклунство. Корупція, кумівство в поліції, батьківський контроль. Переосмислення втрати, маніпуляція суспільним баченням певних подій. Взаємодія між дітьми, батьками та зовсім чужими людьми. Інтрига цього фільму розкривається поступово та без поспіху, не дозволяючи буквально відірватися від екрану. Процес розплітання цього клубка загадок є надзвичайно цікавим. Все це, мої любі глядачі, найкращий хорор цього року – фільм жахів «Зброя».
Хтось може це пояснити? Чому її клас? Виключно її!
Скажіть, де наші діти?
Всім привіт! Це Іра Потапова і з вами ваша улюблена мильна опера. Тут ми з вами обговорюємо сучасні серіали та крутезні фільми. Підписуйся на наш канал, став нам лайк і особисто я чекаю на твої коментарі. Що тобі сподобалось, що, можливо, не сподобалося, з чим ти згоден, а чого я, до речі, не розказала. Тому чекаю на ваші думки. Творцем цієї кінострічки став дуже талановита людина. Сценаріст, комік, продюсер, актор та режисер Закарі Майкл Крегер. Світове визнання Зак отримав, написавши сценарій та створивши як режисер проєкту дуже резонансний фільм жахів у дві тисячі двадцять другому році «Варвар». Крегер також виступив одним з продюсерів техно-горора цього року «Компаньйон» з Софі Тетчер та Джеком Квейдом. Фільм, який ми з вами обговоримо сьогодні, в жодному випадку не поступається попереднім кіно шедеврам. Сюжет цього фільму починається з того, що у два сімнадцять ночі у звичайному американському містечку сталося щось дуже дивне. Практично усі учні з класу молодої вчительки Жустін Ганді вийшли із своїх будинків та таємниче зникли у пітьмі. Зранку в школі з'явився тільки один учень Алекс. Поліція почала розслідування, допитала усіх причетних. Однак користі від того не було. Поліція почала розслідування, допитала усіх причетних. Однак користі від того не було. Через місяць після цієї загадкової події Ані поліція, ані Ф Б Р досі не мають відповіді на те, що взагалі сталося, і ні на крок не наблизився до пошуків дітей. Вчителька зниклих дітей відправилася у вимушену безстрокову відпустку і взялася топити горе в алкоголі, не полишаючи надій зв'язати, що сталося з її класом. Рішуче налаштований батька зниклого хлопчика здійснює відчайдушну спробу знайти свою дитину самотужки. Також у цій загадковій історії фігуруватиме патрульний поліцейський, директор школи, пропащий наркоман і не тільки. Чудовим та цікавим режисерським прийомом є те, що правда про те, що сталося з дітьми, розкривається крізь призму спогадів відразу кількох персонажів. Кінострічка розділена на глави, кожна з яких відповідає за суб'єктивну точку зору того чи іншого персонажа. Щоразу творці фільму підкидають якісь нові подробиці, тож нудьгувати вам немає коли. А от лякатися – це будь ласка. Проте лякатися доведеться не так часто, але кілька гарних сцен, від яких ви відчуєте майже первісний жах, у стрічці є. Все це у фільмі, до речі, подається з добрячою долею чорного гумору. Не повірите, але тут це просто в тему. Спостерігати за сюжетом серйозно у другій частині кінострічці просто неможливо. У фільмі реально перемішуються різні жанри: містика, драма, жахи, комедія та іронія. І це, як на мене, дуже круто. Наразі оцінка фільму на ай ем ді бі становить майже вісім з десяти балів. Тоді як на Rotten Tomatoes він отримав дев'яносто п'ять відсотків схвалення від критиків. До акторського складу фільму «Зброя» Крегер долучив виняткових професіоналів своєї кінематографічної справи. Ну, почнемо лише з актора, втілившого роль могутнього Таноса, володаря перснів безкінечності Всесвіту Марвел та вірному воїну дому Атрейдес Гурні Халек в екранізації Дюни. Так-так, ви все правильно зрозуміли. Головну роль батька зниклого хлопчика посеред ночі грає крутезний Джош Бролін. Я вже й не пригадаю відразу, де бачила його в останні роки, не у фантастичних багатомільйонних блокбастерах. Тому для мене це було несподіваним, але, ну, реально цілком оправданим. Адже актор зіграв персонажа Арчина Графа, батька, що не міг заспокоїтись після таємничого зникнення своєї дитини, та продовжував шукати відповіді. Цікавим фактом є те, що на цю роль був спочатку затверджений актор Педро Паскаль. Але через завантаженість у проєкту «Фантастична четвірка. Перші кроки», він був вимушений відмовитись від ролі. Персонаж Арчера прописаний, до речі, дуже ретельно. Глядач може спостерігати своєрідну прогресію особистості. Від розлюченого та агресивно налаштованого батька до шкільної вчительки до раціонального бажання знайти в обличчі цієї ж вчительки соратника та помічника у власному розслідуванні. До речі, щодо ролі шкільної вчительки, то її зіграла абсолютно виняткова, вже світова зірка екранів, володарка трьох Еммі та Золотого глобусу, акторка Джулія Гарнер. Культові серіальні проекти «Озарк», «Брудний Джон», «Американці», фільм «Квартира сім А», ну щось типу «Дитина Розмарі», «Людина Вовк» та «Фантастична четвірка. Перші кроки». В усіх них ви бачили тендітну Джулі Гарнер. Образ молодої відчайдушної вчительки Жустін Ганді, яка шукала відповіді, коли вже всі змирилися з втратою дітей, акторці особливо вдався. Ця дивакувата жінка з маніакальною впертістю одна з найбагатьох дійсно намагається знайти відповіді на питання, що сталося з дітьми. Не лише щоб очистити своє ім'я, але й тому, що дійсно за них хвилюється. Наполегливість вчительки Жустін дійти до логічного заключення у тайні призводить її до нехарактерних їй раніше дій. Незаконного проникнення в будинок, долання особистих кордонів між педагогом та школарем, вплив на залежність та зрив друга з алкогольною залежністю. Персонаж проходить свою трансформацію, вихід із зони комфорту. Проте справжньою зіркою цього хорору є номінантка на премію «Оскар» сімдесятичотирирічна акторка Емі Медіган, що моторошно втілила образ тітки Гледіс на екрані. Її образ, її манера спілкування, її смертельна хвороба, загадковість та жахлива оманлива добродушність – це феєрія образу антагоністу цієї картини. Творець фільму Zach Cregger в інтерв'ю журналу Vanity Fair розповідав, що він запропонував акторці Емі Медіган, яка грала цю тітку Гледіс, два варіанти історії її походження. Один з яких – звичайна людина, яка практикує магію, щоб зцілити себе від критичної хвороби. А інший – нелюдська сутність, яка імітує людську поведінку. Але найцікавіше, що режисер Zach Cregger попросив акторку не казати йому, який з двох варіантів вона обрала.
Бо він навмисно не хоче знати відповіді, і йому це подобається. Адже йому важливо знати, що обидва варіанти можливі. Окремим персонажем, на мою думку, виступає саме будинок дому. Він наче прообраз вовка в овечій шкурі. Гарний величезний будинок в чудовому районі з гарним сусідством. Але при тому всередині має жахливі таємниці, знедолених людей та безлад. Режисери наче проводять певну паралель між будинком та тіткою маленького головного героя фільму. Фасад суттєво відрізняється від середини. На мій особистий погляд, фільм «Зброя» є один із найкращих оригінальних трилерів року. А в наш час франшиз, сиквелів, приквелів та іншої типової фігні побачити на екрані щось оригінальне – це дійсно круто.